Сьогодні контрнаступ коментують абсолютно всі, починаючи від Олексія Резнікова, Шмигаля, <laughs> от, і закінчуючи там Дмитром Кулебою, президентом України. Всі коментують контрнаступ і роблять однозначні, однозначні заяви про це. От, наприклад, як це прокоментував Володимир Зеленський під час брифінгу для нордічних журналістів, якось так можна назвати, тому що там були представники Фінляндії, представники е, якраз Норвегії, Швеції і, і, і так далі. Тобто от ці от північні, північні представники мас-медіа північних країн. Ну і от що вийшло, яким чином Володимир Зеленський відповідав на запитання про контрнаступ і про майбутнє звільнення Криму від росі... рашистів.
Згадували, що Україна готується відповідно контрнаступ. В цей момент що ви можете сказати?
Ну, контрнаступ буде. Ми точно деокупуємо Крим. Це буде легше, ніж те, що відбувається зараз. Він просто собі уявити не може. Він десять років промивав мозок людям в Криму. Ви навіть не уявляєте, коли ми підійдемо на адміністративні кордони з Кримом, ви побачите, як русські будуть біжати. Вони зараз окопи риють там, перерили весь там пляж. Весь. Да. Хоча вчора казали, що це, це, це така краса, і це буде туристичний центр, і вони будуть вкладати туди мільярди. Десять років пройшло. Які мільярди? Що вони там зробили? Окрім того, що захопили територію, вигнали людей, політичні в'язні, журналісти в, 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 в тюрмах. Що вони там зробили? Нуль. Нічого немає, ніяких туристичних сезонів немає.
Володимир Зеленський, до речі, там тривалий, тривалий цей брифінг був. Якщо не дивилися, можете повністю знайти, подивитися. Також текстову версію оприлюднило фінське видання Ylе. До речі, таке зашкварне видання, пам'ятаєте, з яким таким захватом вони писали про торгівлю зброєю, про контрабанду зброї, яка поступає від західних партнерів, а потім вони кудись там переправляються в Сербію чи кудись іще. Спростовані всі ці матеріали, але це саме те видання. І от сьогодні воно з більшою повагою написало і опублікувало всі тези Володимира Зеленського, які були озвучені під час цього брифінгу. Ну, насправді, достатньо цікаво. І е, дійшло воно так, якимось таким луною такою до Кремля, тому що Медведєв відповів саме на цю публікацію, саме цього видання. Мабуть, йому подобалися їхні публікації про торгівлю зброєю, тому от він так написав, що київський пес, це, судячи з усього, він українського президента так називає, продолжает заходиться лаем, слюна течет по волосатой морде, чтобы хозяева видели его боевые качества. Первое, дайте больше оружия, чтобы было меньше жертв. Второе, пойдем возвращать Крым. Третье, лучше поддержать Украину сейчас, чтобы не увеличивать тридцать третий мировой. Четвертое, война может продолжаться десятилетиями. Я от, по-перше, дякую дуже Медведєву, потримайте поки що цей слайд, тому що він якраз от чотири пункти головні перераховує, і мені здається, що вони врізалися йому вже в його алкоголічний мозок. І це достатньо прекрасна історія. Хочу, щоб він під будь-яким соусом продовжував повторювати це як мантру, тому що це важливо і це те, на чому дійсно будується українська дипломатія. Что это, он спрашивает? Противоречивый сумрак пропитанного наркотиками сознания, бред неуверенности, давление на своих... Это він вже про себе, Медведєв тут пише. Безусловно, все это вместе. І як відповіли Відповіли в одному виданні, в польському, слова Моравецького, що Медведєв, можеш продовжати смішувати алкоголь і наркотики. От такі пости для того, щоб продовжувати писати. А тепер, власне, сам Арестович. Він теж висловився про контрнаступ і от як воєнний, він сказав, об'яснив як воєнний, що таке контрнаступ, як це виглядатиме на, виглядатиме на прикладі Криму. Просто заради цікавості демонструю цей е, епізод і вам.
Разрешите, я расскажу вам как военный, что будет. Весь праздник начнется, когда мы выйдем на границы Крыма. Начнется он с Крымского моста, чтобы было повеселее. А потом начнется обработка стратегических складов, завод, э, аэродромов, аэродромов, военных баз и заводов, которые имеют отношение к поддержанию боеспособности российской группировки.
Заводов.
И по флоту начнут работать. То, что было, помните, когда плакала эта барышня и говорила, не хочется уезжать, так все по-родному.
Она уже уехала.
Когда, когда, да, когда Евпатории бахнула, да? Это будет детский сад. Таких событий будет по десять на неделю. И да, еще ни одного украинского солдата в Крыму не будет, как уже будут все эти события. Так что вы там это, кому там, <laughs> кому, кому, как это, как сказать, жалко расставаться, вы уже морально настраиваетесь прямо сейчас, в ближайшие, очень, в очень короткие сроки, буквально,
В этом году. Не говори.
буквально очень короткие сроки вам это понадобится. Я бы уже паковал чемоданы, пока Крымский мост целый, на самом деле. Для вас.
Ну, пакують чемодани. До речі, хочу відзначити, вибачте, але мені здалося, що у пана Арестовича якось ніс виріс. От такий от. Це від того, що дві-три неділі постійно як мантра, і от оці от брехні, як у Пінокіо, чи, чи можливо щось інше, можливо, кадровка чи освітлення, ну, відзначаємо цей момент. Але в одному він правий, так, що Кримський міст – це є законна ціль абсолютно Збройних сил України, і поки він стоїть, бажано понаїхавшим цим скористатися, мостом я маю на увазі, поки він ще стоїть, і все-таки їхати в напрямку Російської Федерації, поки вона також ще існує. Тут важко не погодитися. Ну і, в принципі, це відбувається. Сьогодні я вам демонстрував відоси цих заторів на Кримському мосту і ще й літаки урядові Ту, які там вивозять когось із колаборантів. З приводу українського контрнаступу також висловився Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Він насправді сказав дуже цікаву річ. Давайте послухаємо уважно цей фрагмент, а потім я поясню, в чому справа.
Контрнаступ, його не треба вважати останньою битвою. Остання битва – це та битва, що призведе до повного визволення українських територій. Але цей висновок, коли можна буде зробити тільки в кінці битви, не на початку битви. А ті, хто роблять цей висновок щодо, щодо того, чи є це рішучою битвою на самому його початку, вони, вони, вони скажають картину наших зусиль.
Так, це точно був не голос Кулеби, це синхронний переклад, який накладений, тому що пан Кулеба говорив англійською мовою. І ви почули, так, ви знаєте, що це абсолютно інформаційна, психологічна спеціальна операція, яка називається «Україна не подужає контрнаступ», і в процесі контрнаступу Україна не досягне повернення всіх територій. Це розганяється, достатньо активно розганяється, розганяється на шпальтах навіть авторитетних західних видань. І також це іде паралельним таким курсом із оцією іншою спеціальною психологічною операцією, яка називається «Перемовини». Тут інша історія, тут контрнаступ, який начебто не заперечується, але який буде неефективним. І багато разів уже ця теза спростовувалася. Зараз вона спростовується на найвищому рівні, тому що дійсно, дійсно, хто сказав, що у України лише один шанс на ефективний контрнаступ? О, я знаю, хто сказав. Слухайте, сам задав питання і сам відповідаю. Петр Павел сказав це, коли тільки став президентом, коли виграв вибори. Він сказав що дійсно у України буде лише один шанс, аби це все зробити. То, і він там посла, послався на те, що треба правильно спланувати, і що, в принципі, це має бути щось миттєвим, і якщо не вийде, то навряд чи другий раз за це західні партнери платитимуть. Але він сказав і сказав. Сьогодні він приїхав в Київ, ну ви розумієте, в чо, в, на днях, і, і в нього риторика абсолютно інша, і він вже фломастерами пише, що «Go home Moscow», так? Це перше. Друге, хто, тепер повертається знову до цієї тези, хто сказав, що контрнаступ має відбуватися один раз блискавично і тривати там, скільки там виділено, тиждень чи місяць? Ні, це абсолютно не так. До речі, згадуючи виступ президента на брифінгу, який показував напередодні інший уривок, він там також сказав таку цікаву тезу, що ми, український контрнаступ буде, і ми підемо в контрнаступ поки що без літаків еф шістнадцять. Розумієте? Ще є момент е, такий, що не вся зброя е, сюди зайшла, не всі політичні рішення поки що ухвалені, але в Україні достатньо сил, аби почати здійснювати повернення територій і вигнання е, русських е, на їхню територію за кордони дев'яносто першого року. Так, тому перший контрнаступ буде, відповідно, без літаків еф шістнадцять. Я, я це абсолютно підтримую, саме таку думку Дмитра Кулеби і, і, і Зеленського. От, другий наступ буде з літаками еф шістнадцять, третій наступ буде там з літаками еф шістнадцять і далекобійними ракетами «Атакамс». Четвертий контрнаступ, відповідно. А ці контрнаступи, вони між ними... А хто сказав також, що між контрнаступами першим, другим і третім мають бути якісь паузи? А може і не бути ніяких пауз. Зараз багато пишуть про напрямки, де що може бути. І всі говорять про те, що, мабуть, класною ціллю, там сі ен ен написало, може бути... Ем, Мелітополь, наприклад. От зосередитися на Мелітополі і таким чином вирішити ще й питання е, Криму, так, переривання сухопутного коридору. Ну, ви розумієте, ви все це чуєте, все це читаєте. Але хто сказав, що після цього не можна піти на Донецьк, а, а після того не можна піти там на Луганськ чи кудись іще? Розумієте, це дуже така історія. До речі, вдячний моєму колезі Павло Казарін. Ви знаєте, він з перших днів служить в Збройних силах України, спочатку в територіальній оборони Києва, потім уже повноцінно на позиціях людина, відомий ведучий. Він зараз дав інтерв'ю, достатньо цікаве, Яніні Соколовій, так, в її там ютуб-проєкті, і він сказав класну таку річ, можу процитувати, що я готовий чути про деталі контрнаступу і про необхідність повернення значить, всіх територій до дев'яносто першого року лише від людей, які вдягнуті у піксель. І я кажу, браво, так? Тобто ми можемо малювати тенденції, пояснювати інформаційний потік, розвінчувати фейки. Але от в плані е, там такої заяви, що контрнаступ він має завершитися там поверненням всіх територій дев'яносто першого року, це вже мають давати оцінку абсолютно українські військові і Генеральний штаб. Звісно, зі свого боку, як патріотично налаштований подкаст, ми віримо в це, і ми ще раз чуємо Кулебу про те, що не потрібно розганяти ніякої зради, контрнаступів буде е, стільки, скільки необхідно для повернення всіх територій. Ну от і все. А те, що е, у Російської Федерації немає сил і потужностей утримувати ці території, які сьогодні є тимчасово там анексованими, окупованими або е, за якимись гівняними папірцями, які називаються Конституцією Російської Федерації, увійшли там до складу як нові суб'єкти Федерації, це абсолютно нічого не означає. Це ширма і картковий будиночок, який може розвалитися.